Давайте запитаємося таке питання. Ви в розлуці, проходите трансформацію, пара розійшлась, сім'я розійшлась. І тут ви так думаєте, випадково ви зустрілись. Випадково, так, чисто случайно. Ви так думаєте. Ну, майте на увазі, що випадкового не може бути. Ви просто проаналізуєте ситуацію, наскільки мало бути шансів, що мало зійтись, щоб ви в цю секунду побачились очима. От давайте зараз запитаємося інформацію в сил, хай нам розкажуть, що це за зустріч і що це таке. Для чого це була зустріч? Для того, щоб вже хтось, щоб знімати рух, як ключ. Рух, ключ, очищення. Може відігратися відьми, люди сили, і так стягує до кучі їх. Може мислі, може давно не бачилися, хоч побачити секунду. Це типу як лікарство для болі. Ага. Дивіться, ця ситуація, якщо і произошла, вона произошла із роду. Род. Цю ситуацію вам послав род. Рід ваш. Так события зробилися, що ви попали в ту секунду. Вас рід. Хорошо. Для чого? Для чого рід їх так, якщо їх довго не було? Борьбу. Щоб ви прекратили борьбу. Щоб ви прекратили слухати цей внутрішній свій голос. Щоб запустити нові процеси. А род толкає вас до любові. Получається, що може ви там вже щось призабулися, ще щось, але род вас спеціально толкнув для того, щоб ви на секунду побачилися, щоб проявилося вас, або якщо у вас є дари, щоб проклюнулася у вас знов іскра любові, надія.
Значить, це хорошо, хто ще допоміг зробити сьогодні таку зустріч, якщо, до речі, вона могла бути або була, або буде. Да. Дивіться, це парам одігратися може не всім. Любов, влюбленість, рот. Цю ситуацію вам так зробить, що ви не будете надіятись. Грубо говоря, ви ходите, шукаєте, не можете знайти, а тут навіть не будете ожидати. І буря емоцій буде, серце буде калампачити, вам вдасться прокинути, показати, що у вас в цю минуту прокинулося. Тому що якщо ви не разом, значить, сталася якась проблема, влізли якісь там двіжухи у вас були, якісь проблеми, значить, ви посварені, значить, у вас є злость. І коли вас звели на ту секунду, дві-три, ви могли поступити, типа, якщо давати, так, зараз питаємося, щоб проявити, що у вас в серці, чи у вас любов, чи у вас ненависть. І кожен зробив собі висновки сьогодні, чи вчора, чи завтра. Когось навіть може бути таке, що до кінця цього тижня така ситуація може статися. Це може произойти в інтернеті, це може бути якась написанина, ну, випадково відправлена, але ж кажу, ви запам'ятайте, випадковості не буває. Людина десь, ви побачите, або людина десь від'їжджає, або, ну, бачите, десь людина буде йти. Так, давайте запитаємося, що хто відчув. Хто що відчує. Давайте візьмемо винуватець цієї ситуації. Чи як це правильно об'яснити? Винуватець. Хто призвів до того, що ви не разом? Що відчує він або вона? Відчує тягу до пари. Відчує велику страсть. Ой. І крепко-крепко обніматися. Бігти, обніматися і обніматися. Добре, тоді хорошо. Підскажіть тоді, що відчує та людина, яка получила по вусі в житті.
Що ця людина відчує? Людина, як будто бігти, кудись їхати, ну, рух, написати, позвонити, сім'я, куча мислів, що робити, обняти. Коротше, <laughs> ця людина це, а тут страх. Що робити? Куди бігти? <laughs> І радість. Получається, що в цій ситуації там може 10 секунд, може бути там 15 секунд у цій ситуації. Коротше, один так, а другий просто міг наступити ступор. І людина не могла нічого зробити, ніяк поступити. Після бою, кажуть, можна що хочеш робити, але людина може поступити, ви думаєте, що типу, це наказання, що людина вам не потрібна. Ні, це неправда. Просто людина не знала, як. Ну, коротше, людина і та, і та розтіряєтесь, або розтиралися, але бажання, що там, що там. Хтось кричати, хтось тікати, хтось обнімати, хтось пробачення просити. Коротше, там за ці 15 секунд <laughs> люди переживуть або пережили, коротше, півжизні. Це капець, це серце отакого. <laughs> Да. І як би ви не хотіли, куди б ви не дівалися, бачите, род вас приведе. Ви не могли ніколи подумати і не будете можете подумати, що таке могло статися. А таке сталося, бачите? Значить, є сили, які рулять цим процесом, вищі вашого мозочка і вашого понімання. Рід, а ще сюди хайно до цього всього, якщо доключиться ще вище я, а що ще підключиться сюди ще вищі сили, о, ви тоді нікуди не дінетесь. Може бути мастер і відьма. Або колдунья і якийсь езотерик. Може бути, ще й магія їх притягує до кучі. Ну, коротше, в кого така зустріч буде, я вас вітаю. Головне не впіситься. Скільки там болі не було, але це йде перевірка від роду на вашу любов. Що у вас в серці О, даже сам вище я вийшов. Даже цю ситуацію допоміг створити даже вище я вас і тої людини. І допоможе її створити. Це по кармі. Хтось хотів написати, не міг написати, хтось заблокований, хтось хотів подзвонити, не написати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, короче, ждіть. Ждіть. Время. Да. Кого була, можете мені написати в особисті. Самому цікаво, як ви це пережили. А в кого буде, дасте мені знати. Давайте запитаємося. Ця зустріч, що буде у вас або була, це по судьбі у вас? Да. Быстро, бачите, время і сроки быстро. Получається, ви быстро десь. Движенні якомусь. Ну, приймайте.